Тільки що клієнт каже, в нього генератор стріляє на карбюраторах з газовим, на газових карбюраторах з редуктором. Каже, три штуки поміняв, і всі на всіх стріляє генератор. Ну, на газу. Каже, вириває ось цю штуку, тобто заслонку, яка повітря перекриває. Каже, там везде пластик, в мене йде метал. Багато хто мені розказує, чого в тебе такі дорогі карбюратори з редуктором. Дивіться, є якість. В мене є це на генераторі від п'яти кіловат, такі коштує тисячу дев'ятсот гривень, і на генератори до п'яти кіловат тисяча шістсот гривень. Це з хороших. Є в мене дешевий за шістсот гривень. Навіть шістсот, бо там мені багато хто пише, я за сімсот купив. То в мене ще й за шістсот є, якщо що. Но суть в чому, що ви тут раз купите і ви забудете про настройку, про регулювання чи про те, що треба щось з ним буде потім робити, міняти на інше, тому що у вас щось там не робить. Це класні, якісні карбюратори з редукторами, ес пе дешні. Ви поставите на свій генератор не інверторний, а обичний. І не любіть мені мозги, тому що на інверторний генератор карбюраторів з редуктором немає в природі. Самому можете зробити, якщо хочете. Е, взяли, поставили, підключили до природнього газу, він у вас споживає генератор е, приблизно куб газу, це вісім гривень всього-навсього. Так що пишіть, дзвоніть і, як Пашка Замочав казав, беріть то, що є, і не любіть мені мозги. Во. Беріть хороші якісні речі, якщо, ну, якщо так серйозно вже буде. Так що всі контакти для заказу в шапці профілю, генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть і вам відправимо.